Вітаю! Сьогоднішня наша програма буде присвячена королеві німого кіно, українці, яку дуже часто наші сусіди привласнюють, називають своєю, Вірі Левченко Холодній. Відома вона саме по фамілії свого чоловіка. Але все по порядку. Народилася Віра в серпні тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Полтаві. Батько Василь Андрійович походив з давнього козацького роду. Мама мала російське походження, колишня студентка Олександрівського інституту благородних дівиць, яка за направленням працювати приїхала в Україну, де й вийшла заміж за полтавського вчителя. Сім'я жила небагато, досить бідно, але дружньо і у великій любові. Крім Віри, у неї було ще дві молодші сестри. Коли Вірі виповнилося тільки два рочки, через смерть Віриного дідуся по матері, сім'я переїхала до Москви на запрошення її бабусі, яка фактично й утримувала родину. Віра з юних літ прагнула стати балериною. Коли вона відвідала виставу в Большому театрі, вона настільки захопилася сценою, що навіть умовила батьків дозволити їй вступити в училище при Большому театрі. Попри те, що вона була в дитинстві доволі пухленькою дівчинкою, її в родині навіть називали полтавською галушкою за велику любов до їжі. Вона стала ученицею балетного училища. Але на Віру повпливала бабуся, яка, будучи аристократкою, вважала, що негоже дівчині з благородної родини танцювати на сцені перед чоловіками. Тому Віра з сумом змушена була покинути училище. Своє навчання вона продовжила в Інституті благородних дівиць в Петербурзі.
по закінченню якого в тисяча дев'ятсот десятому році на балу на честь закінчення навчання вона й познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Володимиром Холодним. Їхні стосунки настільки стрімко розвивалися, що вже за кілька місяців пара обвінчалася. Попри родинні протиріччя з обох сімей і небажання такого раннього шлюбу, молоді все ж таки обвінчалися. Весілля було скромним, та й Віра була доволі скромною дівчиною, попри те, будучи амбітною. Вона, за версією дослідників її життя, не любила квітів, не любила пишності, не любила яскраве, яскравості, тому і весілля було досить скромним. Попри те, що сім'я утворилася дуже рано, юно, вона була в шлюбі щасливою. Уже через два роки після вінчання в сімнадцять Віра народила першу дитину Євгенію. Пологи були важкими, вона довго відходила, і лікарі заборонили їй знову вагітніти. Через заборону лікарів сім'я Холодних удочерила дівчинку Нону. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році розпочалась Перша світова війна. Володимир Холодний, будучи до того часу доволі успішним бізнесменом, маючи власну газету «Авто», будучи автогонщиком, захоплюючись швидкісною їздою, був мобілізований на фронт. Віра змушена була опікуватись сім'єю. Можливо, це й послужило причиною того, що вона спробувала себе у перших кінозйомках. Вона пішла на кінопроби до одного з тодішніх режисерів Володимира Гардіна. Він так згадував зустріч першу з Вірою Холодною. Струнка і гнучка. Вона сиділа переді мною, опустивши гарні вії на чарівні очі, і говорила про те, що хоче спробувати себе на екрані. Гардін дав шанс Вірі і призначив їй невеличку епізодичну роль у фільмі «Анна Кареніна». Тоді для нього, на жаль, вона себе не проявила, але він дав рекомендації своєму конкуренту Євгену Бауеру, який і прийняв Віру у свою трупу. Її перший фільм «Тріумфальне життя» став сенсацією. Віра зразу ж стала відомою, спершу в Петербурзі, а згодом і в Україні.
Її хотіли бачити, попри те, що вона нічого з екрану не говорила, бо перші фільми на початку двадцятого століття – це фільми німі, які виражали тільки емоції. За перший рік зйомок у Бауера Віра Холодна знялася у тринадцяти кінострічках. В той час зйомка фільму проходила в кілька тижнів, приблизно три-чотири, тому такими рекордними темпами Віра записувала один фільм за іншим. На її фільми по всій території тодішньої Російської імперії, в тому числі й на території України, був ажіотаж за квитками. Бували й випадки, коли потрібно було робити передзамовлення. До прикладу, у тодішньому Харкові в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році на показі одного з її фільмів його демонстрували тринадцять днів поспіль. Так багато було бажаючих побачити Віру з екрану. Вона полюбилася як чоловікам, так й жінкам. Останні її наслідували, її зачіску, манеру одіватися, манеру ходити. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Віра Холодна переїхала до України, в Одесу, де в той час починали працювати перші кіносалони, які згодом будуть об'єднані в Одеську кіностудію. В той самий час вона дізналася, що в одному з госпіталів перебуває з важким пораненням її чоловік Володимир Холодний. Вона їде його виходжувати. Після одужання він отримав ненадовго відпустку і повернувся до Москви. Віра ж залишиться в Одесі, зніматиме один фільм за іншим. Сучасні дослідники її життя говорять, що в її творчому доробку налічується від п'ятдесяти до вісімдесяти фільмів. Точного числа, на жаль, ми знати не можемо, тому що частина картин, в яких знялася Віра Холодна, була знищена чекістами в двадцятих-тридцятих роках. Тодішні актори давали благодійні концерти. На одному з таких Віра важко захворіла. Оскільки в кінозалі було дуже холодно, глядачі сиділи одітими, актори ж змушені були виступати у літніх платтях. Віра злягла, і вже за дев'ять днів її не стало. Їй було тільки двадцять шість років.
За офіційною версією, Віра Холодна померла від іспанки, яка лютувала під завершення Першої світової війни. Проте і тут смерть Віри Холодної оповита легендами. Одна із версій говорить, що її вбили французи через шпигунство. Найпоширеніша версія, що вона загинула від рук чекістів, будучи отравленою після того, як виконала їхнє завдання, а вони погрожували їй смертю дітей, тому вона змушена була піти на співпрацю. Проте це все тільки версії. Похорон Віри Холодної, який відбувся через кілька днів після смерті, був знятий на кінострічку. Документальний фільм через кілька днів з'явився на екранах. Навіть будучи у домовині, Віра грала. Вона залишалася королевою німого кіно навіть по своїй смерті.